Друзі, вітаю кожного із вас. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз в твоєму житті. Амінь. Ти скажеш: пастор, в мене багато проблем, але Бог все рівно добрий. І в твоїх проблемах Він хоче і проявляти свою милість, свою любов, свою благість, і Він хоче спасати. Амінь. Він хоче спасти і тебе, і Він хоче сьогодні використовувати тебе як свою посудину для того, щоб спасалися інші люди. Тому ми з вами маємо велике доручення від Господа йти до людей і говорити їм про Христа, щоб люди, приймаючи благу звістку від Христа, вони наверталися до Бога, вони каялись, віддавали своє життя Богові, хрестилися, ставали учнями, послідовниками нашого Господа Ісуса Христа. Тому хочу декілька питань задати собі і хочу, щоб ви разом зі мною поміркували. 4 питання, вони прості. Хто покаявся через твоє особисте служіння за останній рік? Це перше питання. Подумай про своє служіння, про те, наскільки твоє серце або моє серце, воно відкрито для людей, для служіння людям, для того, щоб взяти відповідальність за людей, молитися за людей, служити людям, поститися, зустрічатися, іти в дома, займатися наставництвом, мати відповідальність перед Богом за людей. Хто покаявся? Це перше питання. За останній рік через твоє особисте служіння. Не так абстрактно, там церква, там хтось служить. Ну, це їх особиста відповідальність, це вони виконують велике доручення. Я говорю сьогодні до свого серця, я повинен себе запитати, себе проаналізувати. Хто хрестився за останній рік твого служіння через твоє особисте служіння? Ну, наприклад, от Вася хрестився, я йому служив, вів його до хрещення, піклувався, або Марія. Хто хрестився? Третє питання. Хто став на служіння за останній рік твого служіння особистого тій чи іншій людині? Хто ці люди? Хто ці люди? Хто покаявся, хто хрестився або хто став на служіння? І четверте питання. Кого ось на останнє служіння ти привів особисто? От просто альо, Вася, хотів би запросити тебе на служіння, Бог любить тебе.
Про кого ти піклуєшся, про кого ти думаєш? Чи думаєш взагалі ти, щоб комусь послужити, коли ти проживаєш тиждень від неділі до неділі, маючи настанову від Господа, маючи велике доручення від Господа, тому що Господь сказав, що коли ви будете займатися євангелізмом, ви будете проповідувати, свідчити, люди будуть каятись, хреститись, люди будуть формуватися і ставати моїми учнями, послідовниками. І в усіх цих процесах Він говорить: я буду з вами. Ось Господь хоче бути з тобою і зі мною. Він говорить: я вас уповноважив. Уяви. І він говорить: я вас уповноважив, і я вас називаю моїми свідками, це Дії 1:8, моїми посланцями, це 2 Коринтянам 5 розділ. Ми бачимо тут, що Господь уповноважив нас, да? І Господь в 20-му вірші говорить: ми, ви, посланці від імені Христа, не від імені пастора. Христос, який дав нам Духа Святого, говорить: ви свідки, і ви будете свідчити всюди про мене, ви будете говорити всюди про мене. А тут в Новому Завіті ми бачимо ще один текст, це Коринтянам. Посланці, посли, свідки, уповноважив, уповноважив, уповноважив служити, щоб люди примирялися з Богом. Тому я й задаю сьогодні ці питання, для того, щоб я не був духоманом, а я був духовною людиною, яка приносить плід во спасіння іншим людям. Щоб я, як і Христос, який сьогодні віддав своє життя і прийшов заради спасіння, і його місія продовжується, і він хоче спасати людей із пекла, тому що люди йдуть в пекло. Він хоче це робити через мене і через тебе, щоб я включився, щоб я включився, щоб ти включився. Тому давайте не будемо знімати з себе відповідальності, щоб бути безвідповідальними людьми. Давайте навпаки будемо входити в велике доручення, в Божу відповідальність, в Боже доручення для кожного із нас, те, що Бог заповідав, заповів нам. І це є важливим. Люблю вас, друзі, подумайте про це. Амінь.